Христос воскрес! Коли річ, зароблена тобою, знаходиться в твоїх руках, це нормально. Нормально, коли твоє у тебе, коли те, на що ти поклав багато років свого життя, належить тобі. Це нормально. Так має бути. Українські святині українському народу. Хіба погане гасло? Хіба не завартували ми того, щоб все наше було в наших руках? Ми й так найбагатші, ми й так найщасливіші. Але нам варто повернути своє. І повернути не тільки тим, що поставити у хаті кобзар. Шевченка треба повернути в реалії. Його треба повернути в реальне життя. Згадати його слова про те, які застороги ми маємо. Цим словам 200 років. Треба нагадати чорнобривим, з ким їм кохатися. Треба згадати, що землю нашу, він пророкував, схочуть приспати. Але треба пробуджуватися. Щоби взяти наші святині в користування достойне, нам треба робити те, що ми робимо з нашою армією. Миттєво, погодинно ми звеличуємо її міць і гідність. Нам треба багато зробити чого з собою, щоби осягнути силу, з якою ми могли би понести наші святині. Але повернути, взяти в руки мало. Треба заволодіти, полюбити і зріднитися з своїм. Зробити це нелегко, але зробити треба, і ми можемо. Тому в день, коли ми згадуємо повернення нашої святині на нашу землю, треба згадати, а скільки всього святого я розсипаю щодня. Скільки святих і достойних речей, які я маю право і можливість. Причому витрачати треба на це не так багато, я сьогодні не роблю. Я лінуюся сьогодні накласти на себе хресне знамено, величне і гарне. Я лінуюся сьогодні зробити добру справу найменшій людині. Я біжу за великим. Ми так живемо. Ми так сьогодні живемо. Але треба згадати те, що нам вже написали і роздрукували не одним тиражем. Поховайте, що б не зробили, вставайте. Обніміться, брати мої. Звідки це ми беремо? Чи не від тих, хто нам, як засторогу, посилав? Люди, діти, діти цієї землі, любіть цю землю, вона дасть вам все.
Вона все вам дасть, що вам потрібно. Тому що на цій землі слава Господня. Від Київських гір аж до Карпат. Слава Господня на цій землі. Тому сьогодні величаємо, дякуємо, просимо. Дай Боже нам мудрості зрозуміти те, що ти дав написати великому твоєму сину Тарасу Шевченку. Дай нам зрозуміти і прожити цим, напитися від цього, вдосконалитися. А там є слів, ой, як багато. Як багато сторін нашого життя там не висвітлені, а прямо як дитині їжею подані уже готовою. Тому берімо, браття і сестри, користаймо. Бо якщо не будемо користати, хтось інший зробить кобзаря своїм. І тоді Україна буде як надкушене яблуко, ніби гарне, ніби прекрасне, але уже кимсь почате, і неприємно його їсти. Повернули прах, давайте повернемо кобзаря в життя. Хай він буде живим, реальним. Хай дитина знає хоча б один його вірш, хоча б одну написану ним фразу, і тоді буде Україна. Україна буде чесна, справедлива, бо вона така є, і вона на це здатна.